Георг був глибоко побожною людиною, він годинами молився, але його брати не поділяли такої його побожності. У 1770 році його брата, принца Генріха, викрили в адюльтері. Наступного року Генріх одружився з молодою вдовою Анною Гортон. Король вважав її невідповідною нареченою для королівської родини. Вона походила з нижчого соціального класу. Георг наполягав на новому законі. Він сильно хотів повпливати на стосунки своїх братів і сестер. По суті, цей закон мав забороняти членам королівської родини одружуватися без згоди суверена. Це той самий закон про королівські шлюби 1772 року. Це той самий закон, за яким королева Єлизавета не давала згоду на одруження для своєї сестри принцеси Маргарет. Невдовзі після всієї цієї історії інший брат короля, принц Вільям, герцог Глостерський Единбурзький, розкрив, що він таємно одружився з Марією, незаконною дочкою сера Едварда Волпота. Ця новина підтвердила думку Георга, що він має право, має рацію, коли він затверджує цей закон. Марія була родичкою його політичних опонентів. Жодна з цих леді ніколи не була прийнята при дворі.